Снігуронька за рік погладшала, тому шеф відправив дівчину до фітнес-центру. Зимова красуня потрапила у надійні руки фітнес-тренерів «Его Клаб». І робота закипіла. Таку новорічну казку-пригоду подарували відвідувачам фітнес-центру улюблені тренери.
Ми дуже любимо своїх клієнтів, вирішили їх здивувати і подарувати таке маленьке свято своїми силами. Адже вони для нас все. Вони приходять, дарують нам свої усмішки, займаються, стараються. Ми кожен день їх бачимо. Ми для них стараємося, відповідно, вони свою віддачу дають для нас. І в такий прекрасний передноворічний день ми вирішили подарувати маленьке свято.
У такий спосіб організатори дякують своїм відвідувачам, хто турбується про своє здоров'я. І на прикладі Снігуроньки показують, як можна досягнути успіху та красивої форми.
Весь світ пропагує здоровий спосіб життя. Відповідно, Україна – це йде країна передова, старається йти вперед. Відповідно, також тягнеться до європейських стандартів. Всі в основному приходять з такою метою, щоб підтягнутися, краще виглядатись, в першу чергу подобатися собі.
За 3,5 роки роботи фітнес-центру його відвідало майже 10 тисяч рівнян. Тут є чим зайнятися і чоловікам, і жінкам. Лише упродовж останнього року у закладі відкрили два нових зали. Тому про переваги здорового способу життя нагадали усім відвідувачам. Їх також залучили до приємного та екстремального відпочинку. Відвідувачі згадали дитинство, а пригода Снігуроньки є правдивою історією регулярних занять спортом. Рівнянка Оксана працює бухгалтером, але вже 3 роки відвідує фітнес-центр. Каже, відтоді стала почуватися значно краще.
Випадково попала. Я ніколи не думала, що в принципі в такому віці я зможу займатися і ходити, не пропускаючи майже. За 3 роки, звичайно, мої близькі дивуються, тому що результат є. Я, якщо так не скромно, можливо сказати, але 10 кілограмів я скинула. І зараз стараюся підтримувати форму.
А фінал історії простий. Дід Мороз здивований чарівному перетворенню. Снігуронька схудла і стала стрункою. Наприкінці свята усіх відвідувачів пригостили святковим тортиком. Тренери запевнили, сьогодні можна. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.